Найкращий знак зодіаку на думку Ванги. Найвідоміший екстрасенс двадцятого століття Ванга свого часу розповіла, які особливості, переваги та сильні сторони має кожен знак зодіаку, який знак вона сама вважала найкращим. Ця віщунка зайняла поважне місце в світовій історії. Свого часу до неї приїжджали найвідоміші постаті, представники влади, культури зі всього світу, і їм вона розповідала про минуле, теперішнє і майбутнє. Ви можете ознайомитись з думкою Ванги щодо кожного знаку зодіаку, щоб віднайти власні сильні сторони характеру. Ванга вважала найсильнішим знаком зодіаку – риби. Його представники доволі вразливі та сентиментальні, але вони мають величезні внутрішні ресурси, скриту силу, яка завжди проявляється в потрібний момент життя. Риби можуть підлаштовуватися під будь-яку ситуацію та вийти з неї переможцями. Якщо це неможливо зробити, то риби знайдуть оптимальний спосіб, як вийти з ситуації, що може травмувати. Вони завжди цінують досвід, отриманий від будь-яких подій в житті. Риби можуть гнутися, підлаштовуватись під обставини, але вони ніколи не здаються, не впадають у відчай. Овен. Овен – найсексуальніший знак зодіаку на думку Ванги. Вона відзначала в представниках цього знаку природну харизму, яка закладена в них від народження. Діти, які народжені під цим знаком, завжди в центрі уваги дорослих. Ними захоплюються, їх ставлять в приклад. В дитинстві вони милі, розсудливі, всім навколо хочеться спілкуватися з цими дітьми. Коли овни дорослішають, вони звикають бути в центрі уваги, починаючи отримувати від цього задоволення. Їм неважко знайти сексуального партнера на вечір або на все життя. При цьому овни кожного разу щиро закохуються. Вони не вміють використовувати людей, які поряд з ними. Вони їх справді цінують. І такий абсолютно новий вимір привабливості та сексуальності привертає увагу, змушує знайомитися з овнами, починати з ними спілкування. Скорпіон. А ось про представників знаку Скорпіон Ванга говорила як про найпідступніших людей. Ця властивість певною мірою допомагає їм у житті. Ставати ворогом Скорпіона не варто. Така людина зробить все, щоб вас знищити. Вона буде використовувати незвичайні витончені способи помсти. Але за своїх друзів, рідних Скорпіон буде боротися як за себе, захищати їх. Цей знак підступний, але дуже вірний і відданий. Він ніколи не дасть образити близьких йому людей. У Скорпіона немає страху. Він не буде зважати на наслідки своїх дій. Ці люди дуже імпульсивні, але цим вони часто і приваблюють оточуючих. Неможливо не звернути увагу на таку енергійну людину. Своїм прагненням до справедливості скорпіони роблять кращими всіх оточуючих. У будь-якої людини не виникне ніякого бажання переходити дорогу скорпіону. Діва.
Вірність – друге ім'я всіх представників знаку Діва. Це ті люди, яким ви можете повністю довіряти. Вони ніколи не зрадять, завжди будуть поруч. Діви – ідеальні партнери в шлюбі. Цій людині ви будете абсолютно впевнені, при цьому ревнощі їм не властиві. Діва впевнено себе почуває поруч зі своєю другою половиною, може абсолютно їй довіряти. Також діви – добрі партнери в бізнесі, з ними можна відкривати своє діло, вони будуть виконувати всі взяті на себе зобов'язання. Ці люди відповідальні в роботі, вони хороші друзі, на них можна опертися в будь-якій ситуації. Стрілець. Стрілець, за думкою Ванги, найпривабливіший знак зодіаку. Ці люди мають природну красу, шарм, внутрішнє сяйво, яке поширюється на всіх навколо. Вони привабливі для представників протилежної статі. Навіть якщо зовнішність людини, народженої під знаком стрільця, не відповідає встановленим канонам краси, для оточуючих вони будуть виглядати шикарно. І стрільці вміють використовувати цю привабливість. Цьому вони вчаться з дитинства. Багато всього сходить з рук стрільцям, бо дорослі просто не можуть сердитись на таке миле дитя. З віком це вміння стрільці вже використовують в роботі, в навчанні. Телець. Тельці – найдобріші люди. Вони завжди приходять на допомогу в скрутній ситуації. До тельця можна звернутися з будь-якою проблемою. Він відкладе на деякий час всі свої справи, щоб допомогти вам. Представники цього знаку мають добре серце, але оточуючі часто цим користуються, а тільці в результаті страждають. З віком вони вже мають певну броню, але для найближчих, найрідніших все одно залишаються максимально добрими. Телець – це та людина, якій ви можете зателефонувати вночі з іншої країни, пожалітися на свої проблеми. І вона знайде спосіб, як одразу їх вирішити. Близнюки. Близнюки – той знак зодіаку, представникам якого завжди щастить. Вони щасливчики по життю. Саме близнюки найчастіше виграють в лотереї, знаходять гроші просто на вулиці. Під час навчання близнюкам вдається без підготовки здавати екзамени, витягуючи єдиний білет, який вони напередодні вивчили. Обставини завжди на їхньому боці. І людям, які знаходяться поряд з близнюками, теж починає щастити, бо ті заряджають на позитив. Завдяки такій унікальній здібності у близнюків дуже легке відношення до життя. Вони просто знають, що все буде добре, бо інакше просто не буває. Рак. А ось раки, на думку Ванги, просто створені для сімейного життя. Якщо в подружжі хоча б один з пари рак, то обидва партнери будуть завжди щасливі. Родинні цінності для раків завжди стоять на першому місці. Жінка-рак буде отримувати величезне задоволення, облаштовуючи оселю, створюючи сімейний затишок. А чоловік-рак після роботи буде поспішати додому, а не до друзів в паб, бо там його чекають діти. В таких сім'ях зазвичай по двоє-троє дітлахів або навіть більше. Якщо ви шукаєте ідеального партнера для будування сім'ї, придивіться до представників знаку рак зі свого оточення. Леви. Лев – це знак зодіаку, основною рисою якого є самовпевненість. Непохитна віра у власну правоту, свої можливості помітна з дитинства. У левів завжди є ціль у житті, вони впевнено до неї йдуть. Їх ніколи не супроводжують сумніви, вони не бояться приймати важливі рішення. Леви легко йдуть на ризик, але завжди мають чіткий план дій. Вони знають, що будуть робити в тих чи інших обставинах. Завдяки цьому леви вважаються хорошими партнерами в роботі та особистому житті. Якщо ви не впевнена людина по життю, варто знайти друга чи коханого лева, на якого ви зможете спертися, який буде приймати впевнено важливі рішення замість вас. Терези. Терези – товариський знак зодіаку. Ці люди не можуть жити одні. Самотність для них – найбільше покарання. Їм легко у великих компаніях незнайомців. Тут вони відчувають себе природньо і комфортно. Вони завжди знайдуть про що поговорити з людиною, яку ніколи раніше не бачили. Але і зі старими друзями теми для розмов ніколи не вичерпуються. Для терезів побути навіть один день наодинці з собою – це виклик і випробування. Завдяки цій своїй здібності у терезів завжди є багато корисних знайомств, якими ці люди впевнено користуються. Комунікабельність допомагає їм в роботі. Козиріг. Представники знаку Козиріг замкнуті в собі. Їм не потрібно товариство інших людей, вони отримують задоволення від проведення часу наодинці. Козирогам важко говорити про свої почуття, вони їх проживають виключно всередині себе. Але якщо поряд опиниться потрібна людина, то козиріг зможе їй довіритися. Через таку свою особливість представники цього знаку для оточуючих часто виглядають байдужими, хоча насправді це не так. Водолій. Ванга вважала, що найбільше геніїв саме серед водоліїв. Цим людям часто приходять в голову креативні ідеї. Вони мислять нестандартно, завдяки чому можуть досягати суттєвих успіхів в науці, мистецтві, інших сферах діяльності. Але водоліям заважає інша їхня особливість. Вони не вміють доводити почату справу до логічного завершення, бо легко загоряються новими геніальними ідеями.